Так стане набагато смачніше. Спробуємо. Як смачно. Я задоволена. Та ще залишилась ціла склянка солодкого молока зі смаком печива. Кайф. Здорово вигадала, Майлі. Я теж із задоволенням спробую це гарне печиво. Особливо солодку начинку. Цей жовтий крем зі смаком банана просто смакота. Ось це так, а зелений зі смаком яблука. Цей десерт незрівнянний, просто пальчики оближеш. Так би і їв його цілий день. Ням-ням-ням. О, молоко. Від нього я теж не відмовлюсь. Тим більше, що в мене ще лишилось печиво. От тільки в глечик воно не влазить. Але нічого, зараз я це швидко виправлю. Хія! Чудово! Як щодо молока з крихтою Орео? Мамочки. Та годі, дівчата, все гаразд. Яка смакота!